Будемо читати з Євангелія від Матфія, глава двадцять сьома і вірш з двадцять сьомого. Матфія, двадцять сьома глава, читаємо з двадцять сьомого вірша по вірш тридцятий. Тоді то намісникові вояки до преторія, взявши Ісуса, зібрали на нього весь відділ. І, роздягнувши його, баграницю наділи на нього. І, сплівши з тернини вінка, поклали йому на голову, а тростину в правицю його. І навколішки, падаючи перед ним, сміялися з нього і казали: «Радій, царю іудейський!» І, плювавши на нього, хапали тростину та й по голові його били. Амінь. Як бачимо з цього прочитаного уривку, що ще до розп'яття Ісуса Христа Його били, принижували Його і над Ним насміювались. Ісус Христос дійсно був царем, але йому не вірили. І по цій причині, що не вірили, з нього сміялися, вояки, сплівши з тернини вінка, наділи йому на голову і сміялися з нього. Чому Ісус Христос переніс ці страждання, ці насмішки? З одної сторони, можна так вважати, і так воно було насправді. Коли е, виносили вирок, що людина достойна смерті, то карали і розпинали. Але у випадку з Ісусом Христом робили речі, які не було передбачені. Не було передбачено, щоб людину, яку приговорили на смерть, чинили саме так, як чинили з Ісусом Христом. Не було передбачено, щоб, наприклад, сплетати вінка з тернини і покласти на голову і бити. Це не було передбачено. Це робили саме Ісусу Христу. Чому? І чому Христос переніс усі ці знущання, страждання, а потім і саму хресну смерть? В книзі Об'явлення, <clears throat> глава п'ята, з дев'ятого вірша по десятий прочитаємо слова. Об'явлення п'ять, з дев'ятого по десятий.
І нову пісню співають вони, промовляючи: «Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений. І кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть». Ось цей цар, якому не вірили, над яким сміялися і розп'яли, цар Всесвіту, смирився, став людиною і постраждав, щоб нас зробити Богові царями і священниками, як написано. Христос переніс цей сором, посоромлення, щоб нас фактично привести до слави, щоб не ми перенесли сором перед Богом за свої вчинки, але щоб врятувати нас і ми отримали славу Ісуса Христа. Він носив цей вінок, терновий вінок, щоб ми потім носили інший вінок, вінок слави. Але для цього є умови. Як є умова для того, щоб спастись, так є і умови для того, щоб отримати цю славу, славу Ісуса Христа, вінок слави. Тому що Христос, Він помер за всіх нас. Він взяв гріхи всього світу на себе. Але це не означає, що хтось автоматично спасається. Христос помер за всіх, але ніхто автоматично не стає дитиною Божою. Ми знаємо, що для цього потрібно персонально, кожен зокрема, щоб увірував в Ісуса Христа, покаявся і посвятив своє життя Богові на послуг Бога. Тоді людина тільки отримує прощення гріхів, за яких помер Христос, і стає дитиною Божою. Так само, щоб отримати славу, є для цього умови. Ніхто автоматично не отримує це. Яка це умова? Що треба зробити для того, щоб отримати цю славу, яку Бог призначив для нас? Спочатку дамо визначення слова «вінець», вінки слави, які ми потім отримуємо. Вінець означає корона або е, е, Вінець означає знак царського положення або символ честі, символ перемоги. Тобто це як нагорода переможцю. Той, хто переміг, отримує вінок, і цей вінок є символом, знаком того, що ця людина є переможцем, перемогла. Або говорить про її стан, царське положення. У першому послання до Коринтян, у дев'ятій главі говориться, і ми побачимо, які є вінки і за що даються ці вінки. Так як спасіння, для спасіння є умова, хоча Христос помер за наші гріхи, так і для того, щоб отримати славу Ісуса Христа є умова. І ось перше місце, яке прочитаю, це перше Коринтян, дев'ята глава, з двадцять четвертого вірша. перше Коринтян дев'ять, двадцять чотири. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжу, біжить, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Про який вінок говорить тут, тут Павло, говорячи віруючим? Ми повинні бігти, щоб отримати, отримати нетлінний вінок. Що означає бігти, щоб отримати цей вінок? Павло дає себе у приклад, як він це робить. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи. Бореться. З чим він бореться? Але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. За що буде даний цей нетлінний вінок? Кому? Тим, хто біжать до кінця, а саме біжать так, що борються і борються з власним тілом, з власними пожадливостями, щоб не грішити, а проповідуючи Євангеліє чи знаючи Євангеліє, самому жити по Євангелії, жити свято. Про інший вінок говориться в посланні, перше послання до Солунян, перше послання до Солунян, глава друга, Вірші останні, дев'ятнадцятий та двадцятий. Перше Солунян два, дев'ятнадцять. Бо хто нам надія чи радість, чи вінок похвали? Хіба ж то і не ви перед Господом нашим Ісусом в Його приході? Бо ви наша слава та радість. Апостол Павло говорить про інший вінок, вінок похвали, і каже, ви є для нас радістю, похвалою. Тобто ви є тим результатом праці благовісника. Коли люди навертаються до Бога по тій причині, що ми звіщали Євангелію, проповідували Ісуса Христа, вони є самі, ті люди, знаком нашої праці, нашого служіння. Тобто цей вінок або похвала людині, чи вінок похвали цієї людині дається за те, що вона приводила людей до Ісуса Христа, спасала душі через проповідь Євангелії. Друге Тимофія, друге послання до Тимофія, четверта глава, говориться про інший вінок. Друге послання до Тимофія, глава четверта, читаю з п'ятого вірша. Але ти будь пильний в усьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний. І не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. За що дається вінок праведності? І Павло говорить про себе, що він став жертвою і вже його час відійшов, але змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Цей вінок буде даний тим, хто змагався цим добрим змагом. Тобто боровся не за свою віру, захищав не свої інтереси, а боровся за віру Божу. І в контексті другого послання до Тимофія говориться про те, щоб боротися, щоб захищати Євангелію, зберегти Євангелію, самому жити по Євангелію, а потім передати іншому, навчати інших Слову Божому. І Павло закликає Тимофія: виконуй своє служіння. Цей вінок дається тому, хто виконав Боже доручення, живучи тут на землі. Служіння, яке Бог йому дав, він довів до кінця і виконував своє служіння сумлінно, будучи вірний Богові.
<coughs> Не буду відкривати, читати, тільки усно скажу, у посланні апостола Петра, перше послання апостола Петра, у п'ятій главі, з першого вірша по четвертій, в четвертому говориться, і Петро звертається до пасторів. Він говорить, що пастора вірно пасли стадо Боже і були прикладом для них. І у четвертому вірші говориться, що коли прийде архіпастир, головний пастир Ісус Христос, то і вони отримують нев'янучий вінок. Цей вінок дається пасторам, які сумлінно служили і пасли стадо Боже, будучи прикладом для стада. В об'явленні, у другому розділі, об'явлення друга глава, десятий вірш, говориться про вінок життя. За що він дається? Об'явлення два десять. Не бійся того, що маєш страждати. Ось дьявол вкидатиме декого з вас до в'язниці, щоб вас випробовувати. І будете мати біду десять день. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя. Про вінець життя також говориться у посланні Якова один дванадцять, що вінок життя отримує той, хто буде перенос-, переносив випробування і лишився вірним до кінця. Це саме говориться і в об'явленні два десять на тему того, що треба переносити випробовування і лишитися вірним Господу до смерті. І хто переносить випробовування і лишається Господу вірним у різних обставинах життя, вірним до кінця, до смерті, той отримує вінок життя. Бачимо, що вінок, вінок слави, як символ перемоги царського стану, не буде даний автоматично комусь, але тільки по заслузі. Що мається на увазі по заслузі? Мається на увазі тим, хто виконував усі ці умови, про які ми бачили у цих уривках. Хто працював, хто служив, хто був вірний, хто смирявся і боровся з пожадливостями тіла, щоб жити свято. Але Але все це ми отримуємо завдяки Ісусу Христу. Чому? Тому що Він поніс спочатку терновий вінець, для того, щоб потім ми могли носити вінок слави. Якби не смерть Ісуса Христа, якби не страждання Ісуса Христа, ми би не спаслись і ми би не стали священниками і царями Богові. Так само, якби не страждання Христа, якби не смерть Христа, не воскресіння Христа, не робота Ісуса Христа в нас, ми би не змогли досягнути і цієї слави, і отримати ці вінки. Що ми повинні зрозуміти? Ми повинні зрозуміти ціль Бога і чому Христос постраждав. Христос не постраждав за наші гріхи і не помер замість нас тільки для того, щоб спасти нас від пекла. Ісус Христос постраждав, поніс посоромлення, все це переніс, що Він переніс, про що говориться, і для того, щоб ми отримали славу Його. Про це говориться, так говориться у другому посланні до Тимофія два чотирнадцять. Друге Тимофія два чотирнадцять говориться, що ціль Бога полягає в тому, щоб ми отримали славу Господа нашого Ісуса Христа. Так ось, ціль Бога. Чому постраждав Ісус Христос? Чому Він помер за наші гріхи? Це не тільки спасти нас від пекла, але щоб ми отримали славу Господа нашого Ісуса Христа. Отримали ті вінки, вінки слави. А які умови ми читали і бачили. І останнє, на що хочу звернути увагу, на останнє місце з Писання, також об'явлення, четверта глава, об'явлення чотири, з вірша дев'ятого по, з дев'ятого по одинадцятий. І коли ті тварини складають славу і честь і подяку тому, хто сидить на престолі і живе віки вічні, тоді падають двадцять чотири старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом та кажуть: «Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все». Що роблять двадцять чотири старці перед престолом, коли віддають Богові честь, так, подяку, славу? Що вони роблять? Вони поклоняються і складають вінці свої перед престолом і віддають Богові славу, честь і силу.
Так для чого ці вінці? Як знак перемоги, як знак царського положення, яке ми отримуємо через Ісуса Христа, щоб потім на небі віддати Богові честь, подяку і ці вінці скласти перед Його престолом. Ось тому стоїть питання, чи отримаєш ти вінець? Чи заслуговуєш ти якогось вінця? А для чого? Щоб всім вінком наблизитись перед престолом Бога. І через цей вінок, який ти знімеш з своєї голови і складеш перед Богом, перед Його престолом, і віддаш Йому славу, бо Йому належить. Через Нього, по Його заслузі ми це отримали. Він нас удостоїв бути царями і отримати цю славу Ісуса Христа. Чи отримаю я цей вінок? І чи зможу я прийти перед престолом Божим і скласти цей вінок і віддати Богові честь і славу? Тому нехай допоможе нам Господь, щоб ми прикладали зусилля, щоб ми старалися в тому, щоб переносити спокуси, жити свято, проповідувати Євангелію на спасіння іншим людям, служити один одному і терпіти всі труднощі до кінця і лишитися Богові вірним до смерті, щоб потім, поклоняючись перед Богом, віддати свій вінок. Честь, шану Богові і прославити Бога за те, що Ісус Христос помер, постраждав, поніс терновий вінок, щоб ми стали царями, священниками Богу і отримали цю славу. Подякуємо за це, помолимося. Амінь.